199 документів про боротьбу УПА на Закарпатті, сталінські репресії, про винищення довоєнного політикуму і творення нового, про потужну репресивну мережу силових структур та про тяжке становище всіх церковних конфесій на Закарпатті в період 1944-1954 років зібрав у своїй книзі український правник Віктор Моренець.
Принцип мене роботи приблизно такий. Знаходиться певний об'єм матеріалу, тобто вже так бачиш, можна сказати, професійно, що з цього щось може вийти. Проект. Так, сторінок мінімум на 300, і вже потім починаєш глибше копати. Тобто, ну, хвала Богу, в архівах в Києві збереглося чимало матеріалів. Потім вже це продовжив тут, в архівах Закарпатської області, СБУ і державному. То я вже давно переконався, існує якийсь такий містичний зв'язок, мертві хочуть, щоб про них згадали. Просто тільки копнеш одного чи витягнеш, і зразу потім <laughs> не встигає тільки відбиватися.
Презентація книги «Перше десятиліття Закарпаття 1944-1954 років» відбулася в Мукачівській міській центральній бібліотеці імені Олександра Духновича. Символічно саме в День пам'яті і примирення присутні стали свідками нової історії, написаної з першоджерел.
Ми маємо пам'ятати свої сторінки історії, маємо знати своє минуле, бо хто не знає минулого, не має майбутнього. І сьогодні такою спільнотою нашого міста, читачі, наші гості, юнацтво, тимчасово переселені особи, які зараз проживають у Мукачеві. А зараз сьогодні ми організовуємося на сьогоднішню нашу зустріч, на презентацію.
Велику цінність книга буде мати для вивчення історії Закарпатського краю, адже це перша збірка документів, написана без висвітлення автором своєї позиції.
Вважається, що ніби вже все вивчено, все хтось дивився, а це ж не так. Як каже автор, багато речей у архівах були такими, що припили пилом, і він був перший, хто фактично знайомився із цими справами, з цими документами, які надзвичайно цікаві.
Книжка дуже цінна, оскільки ми вже мали кілька книжок, які з авторських позицій висвітлюють ці події. А тут автор вперше дає документи, де безпосередньо вже без жодних якихось таких проміжних інстанцій між читачем і документом можна ознайомитися з тим, як усе було насправді. І от оце от бажання, ця можливість доторкнутися безпосередньо до живої історії, от саме це дарує нам Віктор Моренець.
Книгу потрібно читати з інтересом та уважністю. Кожен документ пов'язаний з попереднім. Саме цим вона і зацікавлює читача.
Якщо прочитати дуже уважно книгу, то воно така Книжка, яка чимось нагадує детектив. Детектив у тому сенсі, що ми бачимо, як розвиваються події, як одні й ті самі люди раптом у різних сенсах проявляють себе. Звісно, що це погляд з одної сторони, тобто сторони каральних органів або партійних радянських органів. Тому читати цю книжку треба з розумінням того, що є ще інша правда.
Прочитати книгу можна у вільному доступі в бібліотеці, а придбати у автора або у видавництві.